Тільки закінчила робити манікюр, протерла столик, ще навіть не встигла пуфік звідсіля забрати, як кур'єр мені приніс посилку таку невеличку з Amazon, де все для педикюру. Тож я вирішила вже все не ховати, ну як все, тільки пуфік, лампу в мене за спиною. Принесла ще корзину, де все для педикюру, а корзину, де все для манікюру, віднесла в ванну. Тут у мене різні пилки, камінчики, пемзи, креми, маски. До речі, це мої улюблені кислотні маски. Я наче нюхом чула, що їх знімуть з виробництва, і замовила декілька штук собі і своїй кумі. І вуаля, на iHerb їх уже немає. На Amazon ще бачила, але вирішила вже не замовляти, тому що ними часто користуватися не рекомендують. Там у мене є ще парафінова, здається, є ще у ванні декілька штук зволожуючі. І це зволожуючі. Я люблю маски для ніг. Я взагалі, мені здається, за нігтями на ногах краще доглядаю, ніж за нігтями на руках. Мені конче потрібен майстер манікюру. Я в Україні робила манікюр, а тут ніяк не можу знайти собі майстра. Вроді мені порекомендували одну дівчину, я їй написала, але вона довго не відповідала, потім відписалась, що вона повернулася в Україну. А я хочу саме до українських майстрів. А в цій місцевості їх <laughs> не так то й багато. Потрібно їхати туди нижче, ближче до Детройта. От, якби мені було часу достатньо для цього. Тож, роблю вдома. Просто обрізаю кутикулу і покриваю таким звичайним прозорим лаком. А це мій улюблений крем для рук, який я купляю уже роками. Він без запаху, бо я не люблю креми з запахом. Пише, що для працюючих рук. Ну, він справді гарно прибирає загрубілу шкіру, не допускає, щоб утворилися мозолі. Гарний крем. Так що Захекалась, у нас страшна спека, ці дні 35, парить, але бачу, що насувається хмара, тож буде зараз дощ. А після дощу, можливо, буде трішки легше дихатись. А так як у мене робота на ногах, я стою по 8, а то й більше годин на ногах, і у мене утворилася така загрубіла шкіра ось над п'яткою, яку дуже важко видалити. Вже, от, наприклад, ця пилка мені не допомагає, не справляється так з цією проблемою, тож я вирішила на Amazon пошукати щось більш дієвіше і багато гарних відгуків на ось таку пилку. Для неї потрібно 4 батарейки. Насадка така. Можна дозамовити інші, іншу зернистість, як то кажуть. Ну, подивимося. Зараз буду робити педикюр. І ось такий засіб всі хвалять. А це, до речі, а ні, не такий же. А це такий спрей, який видаляє таку загрубілу шкіру. Ну, дуже гарні відгуки на нього, і він не є дорогий. Також на Amazon продається і на iHerb він є. Так що зараз включу собі серіал «Відчайдушні домогосподарки», я дивлюся зараз. І буду робити педикюр. Роблю ось тут, за цим столиком, на дитячому пуфіку. Зараз включу лампу, принесу тазик з гарячою водою, відпарю ноги. Як то кажуть, в домашніх умовах все на простий лад. От. Так, зробила педикюр. Ось. Так. І тепер черга вигуляти Тимофійчика. Ми приїхали в його улюблений парк. І тут є така красива доріжка. Тут і ходять пішки, і на велосипедах катаються. Довкруги ліс та хащі. Колібрі полетіло. Якісь ягідки. Краса. Йдемо ще повернемо книги, які раніше брали в ось таких вуличних бібліотеках, в таких шафках. Ці книги ми не тут брали, але раз ми тут гуляємо, то і тут повернемо. Ми частенько беремо книги в таких бібліотеках. Частину повертаємо, частину залишаємо, частину в Україну відправляємо. Маємо кому відправляти, тож користуємось нагодою і відправляємо. Тут дуже багато таких квітників, де ростуть різноманітні квіти. Зазвичай багато метеликів тут літає, але чомусь не сьогодні. Є бджілки, бачиш, багато бджілок. Йдемо на твій майданчик? Так. Улюблений. Це улюблений майданчик Тимка.
Є тут і лаванда, і ось такі красиві жовтенькі квіточки. Листячко наче кріп. Гарні. Бджілка. І багато ромашок тут є. Взагалі дуже багато ромашок в цьому парку. Краса. Пахнуть і чорнобривці, які тут велика рідкість. Краса. Дуже красиво тут і наче у Флориді. Довкруги очерет, комиші. Ми колись в дитинстві їх сушили і палили. Робили такі смолоскипи. Надіюсь, тут ніяких змій немає. Ми минулого разу бачили тут гігантську жабу. Як красиво. Тимко на велосипеді, я без. Тому що його велосипед я запхала в машину. Мій, звісно, туди не залізе. Потрібно замовити такі роги, як я їх називаю, для велосипедів. Не знаю, чи в цьому році, чи вже в наступному. Але на велосипедах ми катаємося часто. І тут довкруги багато трейлів. І всі навколишні ми вже об'їздили вздовж і впоперек. Хочеться кудись далі. І для цього потрібні ті роги. Краса. І це в місті. Тут неподалік наше місто. Велике місто. Так, де Тимофійко? А ось. Мужчина в візочку везе собачку. Тут частенько собачок возять в таких візочках. Ось бачите собачку? Тут довкруги ось таке болото. Вода. Бо праворуч річка, зараз ми до неї дійдемо, а праворуч декілька ставків, не штучних, природних. Вологість тут висока. І затінок. Бо сьогодні висока температура 34, ну, можливо, вже менше, бо ми після обіду гуляємо. Сонечко. І так декілька миль. Можна направо повернути, можна прямо. А ось і річка. Тут спускаються на таких човниках, на каяках.
Це та ж річка, що і в нас протікає в комплексі. А ось які човники. Каяки, каноа. Тут вона спокійніша, бо в нас більш бурхлива, у нас наче гірська. Все, йдемо далі. Тут так рибою пахне. Тут водиться червона риба. В нашому комплексі також неодноразово бачила, як ловили червону рибу. Ну, китайці, як завжди, в широкополих капелюхах з парасольками, вони дуже бояться сонця. Для них, якщо засмагну, то означає, що ти бідний і працюєш десь в полі. Чим блідіша шкіра, тим вважається краще. Ти аристократ. От дивіться, скільки людей. Багато і в мене за спиною гуляють, і навпроти. Зараз ми дійдемо до озера, до ставка. Так, ставок раз. Ось. Тут можна присісти, перекусити, відпочити. З дітками гуляють. Тут часто на таких вагончиках, возиках, тачках возять діток. Карта у нас така є також. І ставок. Отут ми бачили велику жабу. А, жабу-бик. Я ж казала, бик. Насправді як бик, як віл кричить. Краса. Де сідай, Тимко? Дивіться, тут також є борщівник. Це небезпечна рослина, отруйна. Можна отримати опіки, якщо зірвати, якщо кислота чи рідина потрапить на руки. Гарно тут. Так, їдемо далі. Дивіться, є тут і такі квіточки, чи це бур'яни, як в Україні. Вперше тут зустріла. Приємно тут гуляти, особливо коли жара, спека. Їдемо до другого озера. Тут уже така доріжка асфальтована.
А ось і другий ставок. Такий смердючий, зелений, весь у водоростях. Ось бачите, яке зелене. Так, де Тимофійко? Тут водяться черепахи і зелені жаби. Сонечко. Тимофійчик чекає. Чуєте ці звуки дикої природи? Моя дитина дуже любить гуляти на цих доріжках. Ми тут частенько, як її, шпаківня, так, Тимофійчик? Годівничка. Не знаю. А, ще тут качки такі водяться. Чубаті. Раз ми їх тут бачили. Так, їдемо далі, далі також є озеро. Ну, а ця доріжка веде в ліс. Туди ми не ходимо, боїмось. А ось друге озеро. Ні, не друге, третє. Також місце, де можна присісти, поїсти. Ось таке озеро, також зелене. Дерево повалене. До речі, помітила, що тут не прибирають дерева. І в лісі, і якщо в річці. Вирішили зайти ще в ліс. Чую, там річка дзюрчить, і люди також гуляють. Ні-ні, Тимофійчик. Ліворуч, left. Він не дуже розуміє. Так, сюди. Їдь. Так, тут річка. Так, наткнулися на гольфкар. Ну, це комунальних служб. Річка.
Річка називається Клінтон. Мене часто питають. Річка Клінтон. Повертаємось, бо Тимофійчика лякають ці звуки. Цих, як їх? Забула. Мене вони також лякають. Їдемо геть. Так, де Тимофійко? Є. Все, йдемо на майданчик. Зараз буде ще одне озеро. І далі майданчик. Йдемо, бо дитина втомилась. Тимофійчик пропонує туди піти. Ні-ні. Там дуже темно. Довкруги ростуть польові квіти, бджілки літають. Так і хочеться зірвати. Обожнюю польові квіти. Ось хінацея. Пташки співають. Краса. Озеро номер. Який номер? 4. Так. 4 і там далі 5. А, і ще там є озеро. Ось працівники чистять. Тимофійко. Дуже полюбляємо ось це місце. Тут можна присісти, поїсти, затінок і краса довкруги. Пташки цвірінькають, жабки квакають. Як мені це все подобається. В молодості хотілося великого міста, шуму. Зараз хочеться спокою, пташки маленькі літають. Хочеться будиночок десь у лісі або в сільській місцевості. Дуже багато на тому озері качок. Зараз ми туди дійдемо. От люди влаштовують собі пікнік, беруть з собою кулер. Зараз такий час, що їх буде дуже багато. Їх, тобто людей, після роботи. Вони не сідають на диван, не закидають ноги, а йдуть гуляти з сім'ями. Вечеряють і в парки, на трейли, на озера.
Мені це подобається. Ми самі так робимо. Гуляємо дуже багато. А тут таке місце, де різноманітні ігри. Можна пограти з друзями, з дітьми. Дуже хочу пити, в нас вода закінчилась. Але там, бачу, трак є з морозивом, але можна воду купити. Дивіться, качки молоденькі. Гвинтокрил. Не бачу який, чи швидка допомога, чи пожежний. Вони тут частенько літають, бо тут великі лікарні. І, скоріш за все, що лікарняний. Хочеться, щоб і в Україні вже так вільно літали. Гелікоптери, літаки. Цивільні, а не військові. Щоб люди не боялися цього шуму, цього звуку. Ідемо, купимо морозиво дитині і на майданчик, і додому. Ми голодні. А ще тут є гарні багатоквартирні будинки, думаю, ви вже бачите. Подобається мені ще ось це місце, ці лавочки на пагорбі. Тут взагалі така місцевість горбиста. От. Довкруги луги, гольф-поля. Багато гольф-полів. Йдемо ще туди погуляємо і на майданчик. Тимофійчик захотів спочатку піти на майданчик. Ідемо. Бачите, тут парковка вщент забита, іноді просто нереально припаркуватись. Потрібно кружляти і шукати. Одного разу декілька хвилин шукала. Ой, пташка. Гарне місце, правда? Ми постійні відвідувачі цього парку. Дітей, батьків. Як завжди, багато тут. Улюблене місце дітей – це ось там, попереду. Беруть картонки і спускаються. Тимко зараз теж там буде. Де він? Де Тимофій? О. Бачите, на цих тачках возять дітей. Ось попереду така. Ого.
Йдемо ще до потічка, де Тимофійчик хоче ножки помити, походити, похлюпатись. Ось, ось він. О, і воду можна набрати.
Next time, can we bring our water? Next time, can we bring our water bottles? I get some rocks. It looks like we feed ourselves. We did this and we did that.
Все, їдемо додому, тому що дуже шумно, дуже багато людей і дуже жарко. Сонце так пече. Нестерпно. Все, Тимофійчик. Ми завтра приїдемо, мама ще завтра вихідний. І більше часу завтра тут проведемо. Візьмемо кулер, холодні напої, їжу. Тимофійчик дуже хотів святкувати день народження в цьому парку, але місця всі були зайняті і не вдалося тут. Але ми святкували біля басейну і також дуже гарно все пройшло. Ось там вихід. Ось дивіться, повністю парковка забита. Тимко, біля мене. Так. Є тут і свій басейн. Видно, що все новеньке, свіженьке, дерева низенькі. Це, до речі, дуже гарний район. Йдемо, прогуляємося. З цього боку двоповерхові будиночки, їх більшість. Там трьохповерхові, а тут уже чотириповерхові, так? Там п'яти. Вони так каскадом йдуть. І басейн. Гарний район. Цікаво, це під оренду чи ні? Треба пошукати, почитати інформацію. Гарний район і нагадує мені житлові комплекси в Україні, в Івано-Франківську. Калинову Слободу, наприклад. Хто місцевий, той знає, про що, про який комплекс іде річ. Гарно тут.